Турбує артрит, артроз, подагра, є больові відчуття в колінах, ліктях, суглобах, відкладення солей, остеохондроз, то цей комплекс точно для вас. І перше — це антиревматин. Він виводить зайву сіль, нормалізує рівень сечової кислоти, покращує кровообіг та виводить зайві солі з організму. Лімфорен очистить лімфатичну систему. Це наша каналізація. Вона повинна бути чиста, прозора. Вона розносить поживні речовини до суглобів. Лімфорен нормалізує водно-сольовий баланс організму. Колаген рибний. У складі гіалуронова кислота, екстракт кісточки винограду та вітамін С. Колаген зволожує суглоб та зміцнює кістковий апарат. Хондроїтин з глюкозаміном та М С М у складі. Це чудовий склад препарату. Він стимулює відновлення суглобового хряща, поліпшує функцію суглобів, має протизапальні та знеболювальні властивості. Для місцевого застосування використовуємо бальзам чорнокорінь карпатський, це мазь живокоста. Він знімає запальні процеси та больові відчуття. Якщо є проблеми з опорно-руховим апаратом, додаємо пропаїн. Він відновлює гнучкість хребта, лікує та е, грижі та протрузії. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. Та бажаю вам міцного здоров'я!